Всім привіт! Мене звати Діана. Я дуже давно не виставляла відео, майже рік. Я чула, що деякі мої глядачі скучили вже за мною, і тому я нарешті звільнилась і знімаю для вас відео. Справа в тому, що вже пройшло доволі багато часу, зараз у нас осінь, жовтень, і місяць назад я ходила на щорічний форум, і сьогодні хочу вам показати 9 книг, які я купила. І так, ви всі знаєте, що в мене є 7 частин книг про дівчинку Лолу. Ось сьома, щоб вам якось нагадати. Я ці всі 7 книг прочитала, вони мені дуже сильно сподобались. І цього року в нас вийшли дві наступні частини. Дев'ята, 5 зірок для Лоли, і восьма, 5 зірок для Лоли, і дев'ята, Лола та єдиний свідок. Ці всі книги написала Ізабель Абеді. Хто не знає, всі ці книги про дівчинку Лолу, в неї деякі пригоди, вона має таку звичку, коли вона лягає спати і не може заснути, вона уявляє, що в неї якась професія цікава, і тут вона повар, а тут вона, напевно, детектив. От, дуже цікаві книги, ну, десь на років так 8-13, якось так. От таке вікове обмеження. От, ну і подивимося, 7 частин минулих мені сподобались. Ось. <clears throat> Далі я купила собі книгу також не заплановано. Вона дуже тоненька, маленька, називається «Марта». Ця книга іде, тут дуже багато дат. Вона якби для дорослих йде. Я, чесно кажучи, не знаю, чого я її купила. Мені сподобався опис. Це про 1920 роки. От, ну, хто таке любить там, щоб з датами. Тобто я не раджу це підліткам купувати, тому що це доросла книжка, я не знаю, на що я її купила. На що я її купила? От. Її написала Лілія Черен, називається вона «Марта». Ну, хто таке любить, подивимося. Я її скоро читати не буду, коли я її прочитаю, я вам розкажу свою думку, тому що, чесно кажучи, я не знаю, чи вона мені сподобається.
Наступна книга, яку я теж побачила на форумі, теж не заплановано я її купила, вона називається «Таємне товариство боягузів». Наскільки я знаю, це наша львівська книжка про те, як хлопець зустрів якихось чи то жаб, чи то... Ну, коротше, <laughs> я не знаю, про що ця книжка. Тут вона доволі тоненька. І тут є дуже гарні малюнки. Ось такого типу малюнки. І вона така, я думаю, мені казали, що вона дуже весела, смішна. Напевно, коли мені буде сумно, то я її десь прочитаю про якихось там монстриків. Написала цю книгу Леся Воронина. От. Далі ви всі знаєте, що моя улюблена письменниця Жаклін Вілсон. Я прочитала в неї вже 9 книг, і на форумі я собі знайшла ще дві, які якраз нам вийшли. І так, перша — це третя частина книг про Трейсі. Називається вона «Слабо». Я її зараз читаю, мені лишилося буквально 50 сторінок. І прикольна книжка. Я дуже люблю Трейсі і читаю. От, як тільки виходить якась книжка, я зразу біжу і купую її. Ну що, Трейсі — дівчинка, яка дуже довго жила в сиротинці, але в неї такий доволі специфічний характер, вона завжди чудить якісь речі і, ну, обмеження я б не сказала, ну тут десь 12+, якось так, тому що тут є деякі такі моменти, які треба читати, коли тобі 12 і більше. Ось. Ну, я її скоро дочитаю, запишу вам відео про те, що я думаю на рахунок цієї книги. І вже остання частина, мені сказали про Трейсі, це «Серденько Трейсі Бікер», це четверта вже книжка, ось ззаді. Перша, друга, третя, ну і це четверта. Вона взагалі тоненька, тут десь 100 сторінок, я думаю, що я її дуже швидко прочитаю. Тут про те, як Трейсі наша закохалася нарешті, а то вона <laughs> раніше взагалі не переносила, не могла ні з ким здружитись, не те, щоб закохатись. Ось. До речі, цю мені книжку підписала художниця, ілюстратор всіх цих книг. Ось, на форумі. Я її там зустріла, з нею поговорила. От. Ну і ці книги дві, я вже вам казала, написала Жаклін Вілсон. Ось. Далі нам нарешті переклали бестселер, який називається Дивергент. Це трилогія. І нам нарешті переклали першу і другу частину, тобто Дивергент і Інсургент.
Дивергент.
Я перше думала купити першу і другу, а потім подумала, якщо мені не сподобається, і тому я купила тільки першу, Нескорена, Дивергент. Ось. Ну, я тут читала пару сторінок, опис. Я так розумію, тут про Беатрис, і в них тут якісь щось там фракції, щось типу такого. Ну, щось дуже кажуть, що схоже на Голодні ігри, я не знаю, подивимося. Ось. І написала її Вероніка Рот. Тут ззаді є, до речі, якщо ви не знаєте, як вони виглядають. Ось, перша Нескорена, друга Бунтівниця і третя Віддана. Ось. Третьої в нас ще немає. Ну і останні книжки, це нам нарешті переклали аж три зразу книжки Джона Гріна. І В пошуках Аляски, Провина зірок і Паперові міста. Провина зірок я щось якось, ну, не дуже хочу ні фільм дивитись, ні книжку. Я вирішила, що я не буду з неї починати. Я собі купила Паперові міста. Дарина їх теж собі купила, вона мене якраз і надихнула їх купити. От, ну, наскільки я знаю, що тут йдеться про хлопця Квентина і про дівчину Марго. Вони сусіди, Квентину подобається Марго, і якось вона зникає таємничо, і він хоче її розшукати. От, щось типу такого. <clears throat> Ну і остання книжка, вона не зовсім художня. Це, як би то сказати, психологічна. Це книга Донни і Дейла Карнегі «Як здобувати друзів і впливати на людей». Ця книжка, я її читала цю книжку 3 роки назад. Я її не дочитала, але я пам'ятаю, що вона дуже гарно написана і я дуже хочу її перечитати. Доволі непогана книжка, може допомогти в скрутну ситуацію, і я вирішила, що вона має в мене бути. Ось. 9 книжок, які я купила цього форуму. Ну, що ж, це було все на сьогодні. Дякую за перегляд. Читайте хороші книжки, купуйте хороші книжки, але так, купуйте в міру. От. Ну все, всім па-па!